Кастинг на головні ролі, показ мультфільмів, майстер-класи, презентації дитячих програм та багато іншого відбувалось під час першого всеукраїнського фестивалю дитячого кіно, анімації і телебачення «Кінохвилька», який нещодавно пройшов у Тернополі. Участь у ньому взяла і наша телепрограма, і не лише взяла участь, а й привезла нагороду – дитячий «Оскар» «Терен» як символ фестивалю. 3 дні фестивалю подарували багато цікавинок юним глядачам. А ми почнемо наш дайджест із презентації юного, талановитого аніматора, особливої дитини, яка за допомогою рідних та небайдужих людей створила класний мультик. Дивимося разом.
Нерідко люди з особливими потребами живуть в закритих ком'юніті. Іноді це відбувається тому, що вони не можуть знайти спільну мову з навколишнім світом, а найчастіше тому, що навколишній світ їх не сприймає. І сьогодні ми познайомимося з цікавою особливою дитиною, яка за допомогою батьків, друзів і небайдужих людей створила власну анімацію.
Хтось народжується здоровим, а в когось зі здоров'ям не все гаразд. У хворої дитини страждає не лише тіло, а й душа, особливо коли її ніхто не чує, не зважає на її страждання. Саме такими словами починається мультик про дітей з особливими потребами «Соловейко з одним крилом». 12-річний Лесик Венгринович, хлопчик з особливими потребами, створив анімаційний фільм. Пластиліновий мультфільм зняли в домашніх умовах. А от реалізовувати проект допомагали небайдужі люди, волонтери і, звичайно, батьки хлопчика. Слова казки про Соловейка надихнули хлопчика на творчий проект, і він вирішив зняти фільм. Пластилінових героїв ліпив Лесик разом зі своєю вчителькою, а друзі та знайомі вже допомагали робити фото та реалізовувати проект. Дуже добре, коли діткам з обмеженими можливостями допомагають їхні друзі.
Ну, ми їздили раніше в Львів, і там є такий відомий, ну, психолог Олег Романчук. І він ну, саме написав таку казку про дітей з потребами «Соловейко з одним крилом».
Якраз на прикладі Лесика ми хотіли показати про те, що все-таки є життєві проблеми в цих дітей, щоб цих дітей розуміли їхні ровесники, щоб до них добре ставились, ставились на рівні, щоб з ними дружили, з ними переписувались в інтернеті, з ними їм допомагали у навчанні. Тобто, щоб все-таки було рівне спілкування і взаємодопомога для таких дітей.